Ви пробували коли-небудь рослинне молоко? Я так. І соєве спробувала, і кокосове, і вівсяне, і рисове молочко. Всі вони смачні, безперечно, але ж ціна дуже-дуже велика, не для наших зарплат. Тож спробувала приготувати вівсяне молочко в домашніх умовах. На 100 грамів вівсяних пластівців потрібні звичайні пластівці, не для швидкого приготування вівсянки. Заливаємо 1 літром чистенької води і ставимо в холодне місце годин на 10, щоб набухли ось ці у нас пластівці. Потім збиваємо все блендером. Який у вас є, таким і збивайте. Збиваємо довгенько до однорідності, поки все-все там не перемішається і не вийде така густенька-густенька маса. За смаком можна додати ванільку, можна додати сіль або трішки цукру на цьому етапі. Отож, тепер проціджуємо. Бажано це зробити через марлю, щоб всі-всі там пластівці, які залишилися, вони відцідилися. І з ось цієї, значить, маси, що залишилась, будуть прянички, а молочко у нас вже готове. Що хочу вам розповісти. Молоко мені дуже сподобалось. Єдине, що б я порадила, пластівці перед тим, як замочувати, обсмажити на сухій пательні. Зовсім-зовсім небагато. І потім, коли взбиваємо вже блендером чи міксером, чим у вас є, додати на цьому етапі олії. 1-2 столові ложки на ось цю кількість інгредієнтів. І буде дуже смачно. Якщо готували, то діліться рецептами в коментарях. Всім бажаю здоров'я і мирного неба!